Днями у військовому містечку номер дванадцять на північному К П П за підтримки благодійного фонду Артема Рожка облаштовано новий зручний пішохідний перехід. До фонду надходили чисельні звернення мешканців мікрорайону щодо небезпеки проходу через пропускний пункт по проїжджій частині. Тому справа потребувала вирішення.
Звернулись до мене як до депутата з проханням допомогти їм в цьому плані. Я звернувся до командира частини військової з проханням надати нам таку можливість переобладнати частину К П П для того, щоб була там, для, для того, щоб там був тротуар. І він, вони погодили зі своїм керівництвом в Києві, в Чернігові. Ми, ми отримали таку згоду, і сьогодні ми е, зараз розвалюємо цю частину К П П для того, щоб опустити е, цей, цей перехід до рівня тротуару і зробити тротуар для переходу мешканців, для того, щоб їм було безпечно е, рухатися в цьому напрямку.
Як виявилося, головне – бажання допомогти людям, і тоді всі питання вирішуються швидко. Новий пішохідний перехід першими випробували мами зі своєю малечею у колясках, дітлахи на велосипедах та літні люди. І всі вони щиро дякували благодійному фонду Артема Рожка.
Було дуже незручно ем, через дорогу йти, тому що е, великий рух машин, і тепер е, ми дуже вдячні, що зробили нам такий прохід.
Дякуємо благодійному фонду Артема Рожка за те, що зробив нам такий удобний проход, що нам може переход, скажімо так, що нам не переходить через дорогу з колясками не страшно, тепер з велосипедистами, з маленькими.
Я думаю, що не тільки мами з колясочками, з маленькими дітьми, а й всі жителі нашого військового містечка скажуть велике дякую благодійному фонду Артема Рожка.
Якщо є бажання, то, можливо, знайдуться і можливості.